Города, великі города, гарні города, вбиваються люди мирні, забираються в полон і цивільні, і діти, і військові. Ну і якби ніхто нічого не може вдіяти ось цьому злодієві, але ж це тільки на перший погляд. Але всьому є начало і всякому злу буде кінець на цій землі. І я вірю, що Господь поверне ось це зло, яке сьогодні в нас є, нам на добро, що Він звернеться, Він вже звернувся до молитви забутих, якби. Казав, та хто там Бог, забув там Україну і тому подібне. Бог не чує, але Бог каже, що Він тепер звернеться і тих, хто руйнували Україну, Він посоромить, Він покриє їх соромом, а Україну Бог врятує. І тоді зійдуться народи, і вони воздадуть славу нашому Господеві. І це покоління, яке вже в нас на Україні виросте під час цього лиха, вони будуть славити Бога, воздавати славу Богу. Тому в Бога не забута наша країна, ми не забуті. Бог явить свою силу, явить свою сильну руку і дарує нам спасіння і визволення скоро. І я от відвідував військових, ну, в лікарні, і один такий, ну, толковий хлопець військовий каже, коли почалась війна, ну я був в такому положенні незрозумілому. Брат десь за границею, другий ще десь, а я от на війні якби. Ну і що мені робити, каже, я тільки одне до Бога говорив, просив його. І каже, він так заснув трошки і бачить таке видіння. Він приходить додому, бачить в бесідці його рідні сидять. І він каже, а що ви тут сидите? А вони кажуть, що війна вже закінчилась. Каже, коли закінчилась? В двадцять четвертому році, він каже, в жовтні місяці закінчилась війна. А це було в двадцять другому році, він видіння це бачив. Да, а він каже, як? А хто ж, хто ж закінчив її? І тут вони кажуть, конкретну фамілію кажуть, Юрій Сіпко. Він абсолютно ну, не знає, хто ж це такий. Ну, він в гуглі, в інтернеті набирає, і йому вискакує там все повністю про цього чоловіка. Але для мене це не було, це я зразу знаю, хто це такий. Це Е, єпископ Російської церкви євангельських християн-баптистів. Ну, правда, він бивший, але він сьогодні живий, здоровий, і Слово Боже в його руці, воно являється цим сильним мечом. І він, він облічає отого свого того російського президента, він говорить всю правду. Його хотіли схватити, як Навального, згноїти в тюрмі. Але ж їм це не вийшло. Сьогодні вони це вирішили зробити, а він перед цим за день виїхав. От, ну,